Вітаю, друзі. Час новин на каналі Еквалімпік. У найближчі хвилини будемо говорити про перемоги українців на Паралімпійських іграх. В Студії Ігор Мартиненко та перекладачка жестової мови Галина Абраменко. Впродовж 10-го змагального дня Паралімпіади 2024 Україна виборола найбільшу кількість нагород на іграх у Парижі. 12, зокрема паралімпійськими чемпіонами у 10-й змагальний день стали Ігор Цвєтов, Віктор Дідух у настільному тенісі, дзюдоїсти Анастасія Гарник та Олександр Назаренко, а також плавець Андрій Трусов. Про це й не тільки детальніше далі. Напередодні легкоатлет Ігор Цвєтов здобув свою другу золоту медаль у Парижі. Українець переміг у фіналі з бігу на 200 метрів в класі т 35 Атлет показав неймовірний результат 23,19 секунди. Завдяки цій перемозі Цвєтов закріпив свій статус одного з найкращих паралімпійців. Це вже друге золото ігоря на іграх у Парижі. Раніше він повернув собі чемпіонський титул на дистанції 100. 100 метрів, який втратив на паралімпіаді у Токіо. Змагання в Парижі стали для нього третім паралімпійським досвідом після двох тріумфальних золотих медалей у Ріо 2016 та срібних виступів у Токіо 2020 Ще один український спортсмен Іван Тетюхін також брав участь у цьому забігу та фінішував п'ятим. Ми це зробили разом. Ви знаєте, під час першого забігу на 100 метрівку я отримав травму. І стояло питання мене зняти зі старту, але я пообіцяв керівництву і своєму тренеру, що ми це зробимо. І ми це зробили. Нехай ця перемога буде для всієї України. Кожної людини ця часточка вже є на цій медалі присутствия. Тому слава Україні! Ще два золота до медального заліку України на цій паралімпіаді додали дзюдоїсти. Анастасія Гарник здобула своє перше чемпіонство в кар'єрі, здолавши у фіналі Еріку Зоагу з Бразилії. Вже на 32-й секунді поєдинку. Українка виконала прийом на оцінку іпон, що й забезпечило їй золото. Опісля Олександр Назаренко у фінальній сутичці виграв у француза Геліоса Лачуману та завоював ще. Одну золоту медаль для України. Я не вірю, що це зараз відбувається зі мною. Але одразу хочу сказати, що цю перемогу я присвячу тренерам Україні і всім своїм рідним. За вихід сіна в мене якось більше емоцій було, якось дуже тяжко так було. Бо багравав від цьому супернику Юзбеку, спортсмену з Узбекистану. Тому ще не відчув, якби з повністю ці всі емоції. Я присвячую цю нагороду. Збройним силам України, нашим захисникам, завдяки їм ми знаходимося тут. Ще чотири медалі додали українські плавці до скарбнички паралімпійської збірної України в останній змагальний день у параплаванні. Друге поспіль чемпіонство на цій паралімпіаді здобув Андрій Трусов. Він фінішував першим на дистанції 50 метрів батерфляй за 28,75 секунд та встановив новий європейський рекорд у цій дисципліні. Далі Денис Остапченко та Сергій Паламарчук вибороли подвійний подію. Фінішувавши відповідно на другому та третьому місці у запливі на 200 метрів вільним стилем. А от дебютант Паралімпіади Ігор Німченко став бронзовим призером на дистанції 200 метрів комплексним плаванням. Це друга медаль спортсмена на цих змаганнях. Я дуже задоволений. Це найкрутіше, на мою думку, завершення змагань. Ось Варто було просто викластися на повну, просто залишити в цьому басейні всі сили, як сказав мій тренер. Я не разу в житті не плив цю дистанцію на змаганнях. Один єдиний раз я приплив її на чемпіонаті України після чемпіонату Європи. Я вже був на... Ну, в мене були навантаження вже на тренуваннях. І ми пропливли, з тренером домовилися, що я її пропливу. Просто аби виконати норматив. МКС на паралімпіаду в мене вийшло, ну там не дуже багато, але я проплив виконав його. Я сказав тренеру, давайте його поставимо. Цю дистанцію, вона в останній день після всіх моїх основних дистанцій буде, що буде. Поглянемо. Аби просто пропливці може більше опитувати заробити. І аби я взяв медаль, я просто я покращив дуже сильно результат, я ніколи її не плив. Це перший досвід, взагалі можна рахувати, Це перший досвід на цій дистанції у мене на змаганнях. І Я взяв медаль, я, я мені здається, я, я я щасливий більше, ніж Срібу на 100 батерфляй. Україна здобула першу медаль паралімпіади у веслуванні на байдарках і каное. Її автором став 36-річний Микола Синюк, який фінішував третім у фіналі байдарок одиночок класу КЛ 2 на дистанції 200 метрів. У фіналі Синюк показав швидку реакцію на старті, але тривалий час займав четверте місце. Проте на самому фініші Українцеві вдалося вирвати медаль, випередивши австрійця Менді Свободу лише на Ві сотих секунди. Перша нагорода для України на Паралімпіаді у Парижі також і у пауерліфтингу. Юрій Бабинець став бронзовим призером змагань у ваговій категорії до 88 кілограмів. За підсумками змагань він витиснув 214 кілограмів та випередив найближчого переслідувача на 4 кілограми. Це його дебютна медаль на Паралімпійських іграх. Ми спочатку. Е Боролись за третє місце. Коли побачили, вже, що я буду гарантовано третім, намагалися здобути срібло. Не зарахували, бо спроба була тяжка. Дійсно тяжка. Перший раз ходив я на таку вагу, і це мій найкращий результат, тому я максимально виклався. Дуже щасливий, це, на... це перша моя паралімпійська медаль. Емоції переповнюють. Присвятити своїй родині, також своїй країні, бо вона переживає не найлегші зараз часи. Я сподіваюся, що найближчим часом все стане набагато краще. Українська паралімпійська збірна продовжує свою боротьбу за медалі у Парижі, зокрема і в настільному тенісі, де ми маємо низку яскравих перемог. Марина Литовченко, одна з найсильніших тенісисток світу у своєму класі, не змогла вдруге поспіль здобути золоту медаль на Паралімпійських іграх. У фіналі одиночного турніру у класі WS6 Вона зустрілася з представницею Іраку. Попри впевнену перемогу у першому сеті, Марина поступилася. У трьох наступних і завершила турнір зі срібною медаллю для Литовченко. Це треті Паралімпійські ігри, і вона вже має у своїй скарбничці золото Токіо 2020 та бронзу Ріо 2016 Що думає про свій виступ і як оцінює результати? Давайте послухаємо. Хотілось би звичайно повторити результат Токіо стати чемпіонкою Паралімпійських ігор «2024». Але на жаль, сьогодні я стала слабкішою, але найголовніше це завжди бути сильною, не дивлячись ні на що. Це є спорт, і в спорті завжди перемагає сильніший. Сьогодні значить, я була трошки слабкішою. Також напередодні українська збірна отримала таке бажане золото у настільному тенісі. Його приніс команді Віктор Дідух, який став чемпіоном у змаганнях з настільного тенісу у класі МС 8 В напруженому фінальному матчі він здолав свого суперника китайця Шуай Жао, здобувши вирішальну перемогу у п'ятому сеті з рахунком 11-9. Для Віктора це вже четверта медаль на Паралімпійських іграх. Ця перемога. Доповнює здобуту раніше бронзу в міксті, у міксті, яку дідух здобув раніше разом з Іриною Шинкарьовою. Паралімпіада в Парижі стала для Віктора третьою в кар'єрі. До цього він брав командне золото у ріо 2016 та срібло в Токіо 2020 Українські шпажистки вкотре підтвердили свій високий клас на Паралімпійських іграх, здобувши срібло у командному турнірі. Наша збірна у складі Євгенії Бреус Олени Федоти Ісаєвої Наталії Морквич та надії дьолог змагалися за перемогу з найсильнішими командами світу. Дівчата перемогли команди Італії, Польщі та Таїланду. Дійшли до фіналу, де зустрілися зі збірною Китаю. Попри те, що у фіналі китаянки виявилися сильнішими, наші дівчата продемонстрували неймовірний дух та волю до перемоги. Це вже вдруге поспіль, коли збірна України здобуває медалі у командній шпазі на Паралімпіадах. Загалом програма а для українських спортсменів завершилася з трьома нагородами, двома бронзовими та однією срібною. Цей результат вкотре підтверджує, що українські паралімпійці є одними з найсильніших у світі. Ми в другий раз, як в Токіо, вийшли з ними за перше місце боротися. Це щось не, не просто так. Ми потужні. І дійшли до них. І я хотіла б виграти, бачите, але ну вони вже почали нервувати трошечки, і що ще десь щось не, не вистачило. Будемо над цим працювати. Від Токіо до Парижу усього було три роки, з них два з половиною роки війни. Все в них там все комфортно і вони там що не думають. а Ми думаємо за життя, як боротися. І за перемогу. До цікавих новин у змаганнях, де не беруть участь українці. Збірна Франції з футболу для незрячих стала чемпіоном Паралімпійських ігор. Основний час у матчі проти збірної Аргентини завершився нічиєю з рахунком 1-1. Тож все вирішилось у серії пенальті. Переможний головорота аргентинців забив Фредерік Вільру та приніс Франції перше чемпіонство у цьому виді спорту. Жіноча збірна Сполучених Штатів Америки. Завоювала свою третю золоту медаль поспіль у волейболі. Сидячі американки зустрілися з командою Китаю у фіналі Паралімпійських ігор в п'яте поспіль та здолали суперник з рахунком 3-1. Третє поспіль чемпіонство забезпечила собі і чоловіча збірна США тільки вже у баскетболі на кріслах колісних. У фінальному матчі за золото вони перемогли Британію з рахунком 73-69. Американці утримували лідерство наприкінці кожної чверті. і Хоча Велика Британія таки переграла їх у останній, сполученим штатам вдалося втримати перемогу у медальному заліку. Перед останнім днем Паралімпіади 2024 Україна повернула собі сьому позицію у доробку синьо-жовтих 79 нагород. Сьоме місце у загальній таблиці. Ну а лідер медального заліку Китай має вже 216 медалей. Далі йдуть команди Великої Британії та США. Сьогодні, 8 вересня, Паралімпійські ігри 2024 у Парижі добігають кінця. В останній день змагань українські спортсмени ще мають шанс поборотися за нагороди. Україну представлятимуть чотири паратлети у веслуванні на байдарках і каноє та пауерліфтингу. Це вирішальний момент, і ми будемо стежити за їхніми виступами з надією на нові перемоги. А о 21.00 відбудеться урочиста церемонія закриття паралімпійських. Ігор, не пропустіть трансляцію на каналі Еквалімпік. Попереду важливі події у світі паралімпійського спорту. Дивіться на каналі Еквалімпік прямі трансляції з Парижу. Підписуйтесь на нас у соцмережах та на ютюбі. Там завжди все найцікавіше та ексклюзивне. Я, Ігор Мартиненко, дякую вам за увагу. А Україні ми разом кажемо перемагай!